Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 28 липня по 3 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут лист або документ. Це, можливо, видача диплому або, навпаки, запрошення на роботу. Наприклад, ви здавали тести і вам прийшло запрошення. Ось тут щастя, підкова, котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. І тут поруч вам лебідь. Це просто романтичні почуття. Парасолька показує покровительство вищих сил. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Стрілець з 28 липня по 3 серпня 2025 рік. Другий розклад. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сумна новина.
Знову ж таки, котик. Карта повторюється. Зверніть увагу, що у вас якийсь може бути або любовний трикутник, або хтось вам суне носа, ламає вам ваше романтичне почуття. Якщо ви знаєте хто, і ось вони знову повторюються, то приймайте якісь міри, поки не зламалась. Ось вам тут закриття на замок. Маємо сподівання, що ось ці якісь непорозуміння у вас тут закриваються на замок. Також якесь святкування. Або ви будете щось святкувати, або вас хтось запросить. Зверніть увагу, карта СОС. Будьте уважні та обережні з тим, що стосується вашої безпеки, особистої безпеки та ваших близьких. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Та прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Стрілець з 28 липня по 3 серпня. Знову повторюється ваш лебідь. Якісь у вас справжні почуття або нові, або ваші укріплюються. Ось тут невеличкі розбірки в родині, або ось тут міцні сімейні стосунки, вогнище та кайдани. Зверніть увагу, друзі, знову повторюється карта СОС. Стежте за своєю ситуацією, що у вас відбувається, тому що вам, окрім позитиву, ще якісь два попередження. СОС, СОС. Ось тут підняття по кар'єрних сходах або далека дорога.
Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Стрілець. Застереження, карта серце. Серце ціле, не розбите. Саме тому звертайте увагу на цього котика. Це хтось вам суне носа в ваші стосунки. Бережіть свої стосунки, тому що лебідь у вас випадає три рази. Всі три розклади. Це не просто так. Порада. Карта чоловіка. Якщо ви дівчина, зверніть увагу на те, що може якийсь ваш з минулого закоханий, наприклад, з'явитися і псувати вам стосунки, котрі у вас зараз нові. Бо це серце ціле, не розбите, позитивна карта, і вона застереження. І ось, наприклад, цей чоловік з минулого, він вам може зруйнувати і потім зникне так, як він і з'явився. Ось так, друзі. Іноді пасьянс видає такі романи, що не гірше, ніж Агата Кристі. Бажаю вам гарного тижня, мудрості, щоб у всьому розібратися. До зустрічі на моєму каналі. Завжди запрошую.